Кременчук виглядав ось саме так. Далі на своїх екранах можете побачити. Після серії вибухів багато пожеж було на місці прильотів, дописували місцеві ЗМІ. Писали про наймасованішу атаку на місто загалом від початку повномасштабного вторгнення. Ворог одночасно атакував Кременчук як крилатими, так і балістичними ракетами. Потім повідомили те, що у Кременчуцькій громаді пошкоджено об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зокрема, внаслідок масованої атаки ворога пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та ЛЕП. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки. На щастя, ніхто не постраждав. На ранок з'явилася інформація і від очільника ОВА Володимира Когута. Він дописав у себе в телеграм-каналі те, що сьогодні вночі ворог провів масовану комбіновану атаку із використанням ракет та БПЛА. Більшість ворожих цілей була знищена силами та засобами ППО. У Кременчуцькій громаді під удар потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. Внаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами ДСНС. Також Володимир Когут дописав з приводу ситуації у Чутівській громаді. Там через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки. Ну і дописав найголовніше, те, що, на щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих та жертв. І це дійсно радує, бо ми розуміємо, що Російська Федерація полюбляє так от вночі завдавати такі болючі удари, внаслідок яких гинуть люди. Також з'явилося і зведення від повітряних сил Збройних сил України. Знешкоджено 167 цілей загалом, а в ніч на 15 червня противник атакував, застосовуючи 194 засоби повітряного нападу. Це 183 ударні БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків традиційних – це Шаталово, Курськ, Орел, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ з Російської Федерації. Дві аеробалістичні ракети «Х-47М2 «Кинджал» із повітряного простору Астраханської області Росії. Одна балістична ракета «Іскандер-М» КН-23 з Курської області Російської Федерації. Чотири крилаті ракети «Іскандер-К» із Ростовської області Російської Федерації, а також чотири крилаті ракети «Калібр» із акваторії Чорного моря. Ну і що дописали в повітряних силах, те, що основний напрямок удару – Полтавщина, а саме місто Кременчук. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи та Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9:00 протиповітряною обороною знешкоджено 167 засобів повітряного нападу противника, 119 збито вогневими засобами, 48 локаційно втрачені. А саме, збили наші захисники 111 ворожих БПЛА типу «Шахед» збито вогневими засобами, 48 локаційно втрачені, 2 аеробалістичні ракети «Кинжал», 3 крилаті ракети «Іскандер-К» та 3 крилаті ракети «Калібр», повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника в Кременчуці Полтавської області, падіння збитих уламків у 6 локаціях і відео і фото наслідків ви бачили на своїх екранах, як місто Кременчук виглядало. Тож тримаємося і розуміємо, що точково Російська Федерація щоночі обирає деякі регіони, по яким завдає такого терору. Як ми бачимо, цього разу була інфраструктурний об'єкт, точніше, у Кременчуці. Розуміємо, що далі росіяни можуть використовувати схожу тактику, ну, включно завдавати ударів і по житловим масивам, що вони робили і напередодні. Тож вкотре вам акцентуємо увагу, що необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а, звісно, перебувати у безпечних місцях, а ще краще переходити до укриттів. Розвиток української балістики вийшов на новий рівень. Про це повідомляє заступник міністра оборони України. Про що він говорить? Так те, що Україна змінила підхід до реалізації ракетної програми. Пріоритетом нині є розвиток і впровадження балістики для ударів по стратегічних цілях ворога. Про це повідомив бригадний генерал, заступника міністра оборони України Анатолій Клочко. Що йдеться? Що, за словами Клочко, в Україні кардинально змінено підхід до впровадження ракетної програми. Нині ракетна галузь є одним із найвищих пріоритетів оборонної політики України. Маємо результат, який дозволяє масштабувати виконання запланованих заходів. Це стосується як розвитку, так і подальшого впровадження нових ракетних систем, сказав заступник міністра. Виробництво таких озброєнь потребує значних фінансових ресурсів. Як повідомив генерал, станом на 1 червня 2025 року виконано 47% бюджету ракетної програми. Особливий акцент зараз на балістичних ракетах. Клочко наголосив, що ці системи дадуть змогу Збройним силам України виконувати складні бойові задачі у глибокому тилу ворога і знищувати стратегічні важливі цілі. Балістика в нас розвивається. Вона є. Думаю, найближчим часом ми про це скажемо більш конкретно, заінтригував Клочко. Раніше ж повідомлялося глядачі те, що аналітики Defense Express припускали, що українські балістичні ракети вже проходять випробовування безпосередньо в зоні бойових дій. За їхніми даними, у середині травня відбулися пуски, які фахівці оцінили як вкрай успішні. В будь-якому випадку інформаційна тиша має бути, будемо дотримуватися її і будемо сподіватися, те, що подальший розвиток української такої оборонної промисловості він буде лише набирати обертів. Ну а далі поговоримо, зокрема, про те, що відбувається на кордоні з Україною та Білоруссю. Лідер України заявив щодо страху Лукашенко через тренування із Росії, які проведуть подалі від кордону з Україною. Про це він сказав після питання про загрозу повторного наступу із Білорусі на Житомирщину, Волинь та Чернігівщину.
Я думаю, сам Лукашенко боїться, що ми в Україні будемо вважати, що присутність контингенту на навчаннях – це підготовка до наступальних дій. Він розуміє, що після наших відповідних кроків на Курському напрямку, якщо ми будемо відчувати загрозу, на що ми спроможні, війська РФ та Білорусі можуть перемістити тренувальні полігони подалі на територію Білорусі, глибше на територію Білорусі, аби уникнути провокацій та української відповіді. У мене була така доповідь від голови СЗР, проте це потрібно перевіряти. Ризики з навчанням русських історично нам вже, на жаль, відомий. І так, історія і практика показує, як себе поводили росіяни і білоруси. На жаль, це ті дві союзницькі країни, які співпрацюють одна з одною. І тому напередодні, також в квітні місяці, лідер України попереджав про ці навчання, які будуть у Білорусі, з приводу того, що далі може бути загроза не лише для нашої держави, а й для інших країн, які суміжні з Білоруссю та Російською Федерацією, навіть для країн НАТО це може бути небезпечно, бо Російська Федерація може далі просуватися не лише на територію України, а взагалі світом. Куди захочуть, туди і підуть. І от Валерій Клочок розповідає свої думки з приводу ситуації на білоруському кордоні. Тож далі давайте послухаємо.
І також Зеленський прокоментував початок військових навчань «Захід-2025» у Білорусі. Стало відомо про те, що Росія почала перекидати військові вантажі до Білорусі військово-транспортними літаками на аеродром Мачулищі, який єдиний, хто може приймати там вантажні військові повітряні судна. За даними аналітиків Авіавектор, зросла активність транспортної авіації, включно з використанням Ан-124-100. І зростання активності, звісно, свідчить про те, що вони готуються до навчань «Захід-2025», про які мої колеги-військові експерти говорять дуже багато і наголошують на тому, що вони можуть бути використані для якоїсь ескалації саме в цьому регіоні. Ну, я вам, друзі, скажу, що чим далі, тим більше з'являється повідомлень, про які ми з вами тут говорили на каналі ще 2 роки тому, що Росія готує військову операцію проти країн Балтії. Ну, буквально сьогодні РНБО України говорить про те, що ми в очікуванні множинних конфліктів по всьому світі, і одним із них буде конфлікт у країнах Балтії. Яка це конкретно буде країна, чи Литва, чи Естонія, час покаже, чи то буде Сувальський коридор, чи Нарва, але обидва ці сценарії в Кремлі розглядаються. Щодо загрози наступу на Житомирську, Волинську та Чернігівську областю на тлі цих навчань, президент України повідомив, що вони будуть намагатися, тобто білоруси, переміститися з цими навчаннями вглиб Білорусі, подалі від кордонів, щоб не провокувати Україну, тому що білоруси вже врахували наш досвід проведення спецоперацій на території Росії, зокрема в Курській області. Ми продемонстрували, що це можемо робити. Якщо буде загроза для нас, то превентивний удар дійсно треба буде робити на території Білорусі.
Нагадаю те, що у Валерія Клочка, у керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голови благодійного фонду «Нова дорога», є власний YouTube канал. Посилання на його сторінку, на його платформу YouTube ви можете знайти безпосередньо під нашу трансляцію або вбити у YouTube пошуці «Клочок Тайм», бо він розповідає саме ті події, які відбуваються як у світі, так і на території нашої держави. Тож не проходьте повз.